Сьогодні до нас звернулася жінка п'ятдесят років, вона мама трьох діточок, і вона втратила своє тіло. І сьогодні ми починаємо перший етап її трансформації та повернення до себе. Це буде пластика живота з ліпосакцією триста шістдесят. Ліпосакція триста шістдесят – це коли ми забираємо надлишкові жирові клітини з спини, з боків та з живота. Але робимо це не просто як ліпосакцію, а робимо це з моделюванням косих м'язів живота, прямої лінії та прямих м'язів живота. Це делікатна робота з видалення фартуху та укріплення діастазу. І після всього цього накладання косметичного шва і створення ідеального пупка.